Перше всього хочу зазначити вам свою повагу і подякувати за плідну співпрацю, за те, що на протязі багато, багатьох років ви об'єктивно, доброзичливо, толерантно висвітлюєте роботу служби зайнятості. Це нам допомагає краще працювати. Думаю, нікого не треба переконувати в тому, що сьогодні ринок праці переживає певні труднощі, пов'язані з відомими подіями, які відбуваються в Україні, зокрема на території Запорізької області. Але не дивлячись на всі проблеми, які ми сьогодні переживаємо, ринок праці керований, відносно стабільний, який він може бути для умов війни. Хочу сказати, що, звісно, всі показники, всі цифри значно зменшились порівняно не тільки з довоєнним періодом, а й з аналогічним періодом, ну, скажімо так, липня дві тисячі двадцять другого року. Це пов'язано як з об'єктивними, так і з суб'єктивними причинами. Ну, до об'єктивних би причин я в першу чергу віднесла те, що наприкінці двадцять другого року в законодавство про зайнятість внесені серйозні зміни, і на період воєнного часу ті, хто перебуває на обліку в службі зайнятості, може отримувати допомогу по безробіттю не більше, ніж дев'яносто діб. А друге, це те, що будь-яка робота, яка є сьогодні в наявності, в базі вакансій служби зайнятості, є підходящою. Тобто людина до нас приходить, і якщо на даний момент для неї нема ніякої роботи, і а тим більше підходящої, з певними, з певним рівнем заробітної плати, з рівнем того, тої посади, яку вона займала, ми ставимо її на облік, але потім разом з нею починаємо шукати ту роботу спочатку, на яку б вона хотіла претендувати, але коли ми не знаходимо такої роботи, то будь-яка робота, яка є сьогодні в базі даних служби зайнятості, для неї є підходящою. Якщо людина відмовляється від двох наших пропозицій, ми маємо право зняти її з обліку. Тобто на сьогоднішній день у нас нема Такого поняття або становища, яке було раніше професійних безробітних, які до нас приходили люди, могли постояти певний час на обліку, отримувати допомогу по безробіттю від дев'яти місяців і більше, потім піти десь там попрацювати або не попрацювати і знову прийти до нас. Зараз таких людей майже на обліку в службі зайнятості немає. А к об'єктивним причинам я б віднесла і те, що абсолютна більшість людей, які сьогодні перебувають на обліку, знаходяться на тимчасово окупованих територіях. З дев'яти тисяч восьмисот, які сьогодні перебувають на обліку, майже сімдесят відсотків це люди, які знаходяться на окупованих територіях. А ті, які безпосередньо приходять в центри зайнятості, а їх сьогодні на території Запорізької області працює три, це Запорізька філія, це Вільнянський, Новомиколаївський відділ, і вони безпосередньо можуть отримувати послуги в центрі зайнятості. Але ви розумієте, що порівняно з загальною кількістю безробітних, таких людей небагато. І тим не менше, ми за період з січня по червень двадцять третього року працевлаштували майже тисячу вісімсот людей, незважаючи на те, що тридцять відсотків вакансій, на тридцять відсотків кількість вакансій у нас зменшилась, як і зменшилась кількість роботодавців, з якими сьогодні працює служба зайнятості. Тут є як об'єктивні, так і суб'єктивні причини. Частина підприємств закрилась, частина виїхала, а частина просто скоротила прийом на роботу і на роботу людей не приймає. Але ми цінуємо тих роботодавців, які в таких умовах продовжують працювати і е, працевлаштовують наших безробітних. Хочу сказати, що в цьому допомагає держава.